Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися такою інформацією, яку набув за останні 2 роки. Всі знаєте, що не дуже у нас останнім часом із наявністю освітлення, наявністю електрики. Да, така ситуація важка. Значить, останніми цими 2 роками життя заставило йти, двигатися в ту сторону, щоб забезпечити свій будинок, ну, не тільки свій будинок, а й своїх членів сім'ї освітленням як карманного, ось, наприклад, ось такого ось формату. Да, тобто ліхтарики різні, щоб не витрачати багато коштів на фонарі, світильники. Значить, прийшла така одна із ідей виготовити їх самостійно. З чого їх можна було виготовити? Ну, на той час стався дефіцит. Ви ж знаєте, в споживчому ринку усієї електроніки, усіх гаджетів, ті, які забезпечували нам освітлення. Значить, ну, що було тоді, що у нас є зараз, можемо зараз прослідкувати і коротенько вам буду намагатися якби показати всю історію розвитку. Ну що, давайте почнемо. Так, друзі, дивіться, трошки раніше, як тільки у нас почалися з'являтися новинки в освітленні, дуже багато з'явилось різноманітних ламп на світодіодах. Ну, одна із таких ось ламп, ось дивіться, це були отакі. Це лампи, які використовувалися замість ламп формату Т8, які були люмінесцентні. Замість них потім в такому ж самому форматі з'явилися такі ось світлодіодні лампочки. Ці лампочки доволі успішно себе зарекомендували, але вони з часом перегорали. Перегорали, тому що вони, ну, скажімо так, уся світлодіодна лампи, вони дуже бояться перепаду напруги, скачків напруги, і з-за цього у них перегорають світлодіоди.
І тоді вже ж дуже багато хто ці лампи просто викидував на смітник. Ми пішли трошки далі. Всі ці лампи, ось ми можемо побачити, це вже всі відремонтовані. Тобто роз'єднувалася торцева частина. Звідти доставався елемент із світлодіодами. Показую зараз. Так, дивіться. Оце знаходиться от приблизно отака лінійка. Це один із варіантів таких ламп. Значить, там є дросель, який перетворював 220 вольт перемінного струму на, якщо мені не на 25 постійного струму. Ну, це, я ж кажу, різновидності їх дуже багато. Але ж не про це ми зараз будемо спілкуватись. Ми будемо розказувати про те, що далі було. Тобто ми достаємо цю лінієчку. Ця лінієчка потім. Значить, потім ми беремо такий тестер. Звичайний саморобний тестер. З чого він складався? Холдер на один елемент з батарейкою. Ну, напруга тут, всі знаєте, 3,7, 4,2 вольта. Ну, значить, два провода у вигляді щупів. І ними ми можемо перевіряти. Ну, можна взяти тестер, можна взяти мультиметр. Тобто, хто чим, як може прозванювати, той те і використовує. Мені чим сподобалась дана конструкція, тим, що можна зразу побачити, які світлодіоди працюють, а які не працюють. Тобто, як вони світяться, чи є у них нагари, підгари. Значить, дивіться, що ще в різних елементах виконання отаких ось стрічок, ну, полосок, у них по-різному з'єднані світодіоди. Ось в даному випадку ось тут попарне з'єднання, тобто два світодіода, вони йдуть у нас паралельно, потім йде група, наступні два послідовно до цих двох, і так по цепочці. Тобто прозванювати потрібно від першого і до останнього по два елементи. Так.
Так, ці два неісправні. І так ми йдемо далі. Перевіряємо на наявність. Ці неісправні. Цей працює. Цей працює. Бачимо зразу, наскільки яркі вони. Ось цей чорний, він не працює. Можна сказати, що і той не сильно. О, цей дуже яркий. Яскраво світа, бачите? Показую ще раз. Тобто ми можемо ось таким чином побачити, що є. І які діоди ми можемо далі використовувати, які будемо не використовувати. Значить, є іще одне виконання таких лінійок. Вони використовувалися раніше, дивіться, ось тут. Трошки відрізняється від попередньої конструкції. Чим вона відрізняється? Тим, що тут 4 світодіода, вони у нас йдуть як один. Тобто секція із 4 світодіодів. Перевіряються також, але якщо ми будемо перевіряти їх, то можемо, тут уже і підписано краще, видно, де плюс, де мінус. Значить, беремо ось 4 світодіода. Оп. Працюють. Ось ці вже з крапочками, з чорними, ці не працюють. І так далі по всій лінійці. Значить, потім, коли ми вже маємо, наприклад, ось таку лінійку, так, ми розуміємо, що в неї є там скількись елементів працюючих. Я починав із того, що брав акумулятор 12-вольтовий, так? Ось дивіться, отакий у мене маленький, невеличкий. Так, лампу ми прибираємо, вона вже нам не потрібна. Значить, це ми прибираємо. Акумулятор 12-вольтовий. Ось його там отакий ось, значить, невеличкий. Саме головне, що дешевий. Все відталкується від ціни того, що ми хочемо добитись. Тобто хотілося з мінімальними затратами отримати світло.
Такий акумулятор в свій час придбався за 150 гривень. Досі він працює, йому вже декілька років. Сьогодні, я не знаю, він десь в районі 350 гривень, мабуть, стоїть. Він 12 вольтовий, ще раз нагадую. Значить, що нам нужно? 12 вольт. Один світодіод працює на 3 вольтах. Ну, одна секція в 4 світодіода, вона, ви тільки що бачили, я подавав напругу там 3,7 або 4 вольта, і дуже яскраво від них світло виходить. Тобто ми беремо таку полосочку. Це 4 вольта. Беремо ще 4. Це вже 8 вольт. І так далі. І ще 4.
12.
12, все вірно. Тобто ми беремо 12 вольт, розрізаємо отут полосочку, спаюємо плюс-мінус, припаюємо сюди два кінчика і з'єднуємо з акумулятором. У нас отримується одна світлодіодна лінійка. Показуємо. Так, дивіться, значить, дістав я свій перший полосочку. Значить, зробив їй такі ось клемки під акумулятор, під любого типу, хоч маленький, хоч той, що використовується і там іноді там у безперебійниках, там, ну і так далі, або там оприскувачах акумуляторних. Ось, дивіться, отаку лінійку я спочатку робив. Дана лінійка у нас використовується на раз, два, три, на 4 секції. 4 секції. 4 секції по 4 світлодіода. Тобто тут із розрахунку було 3 вольта на одну секцію. Тобто, показую, як воно працювало. Які. Дивіться. Тобто, наскільки яскраво. От, якщо відрізати одну секцію, буде значно ярче світитись, але воно буде дужче нагріватись. І тут ми вже маємо таку дилему. Вихідна напруга у нас із акумулятора, вона постійна, її регулювати ти нічим не можеш, але ж із часом вона постійно зменшується. І оце, що зменшується, воно ніяк не стабілізується, і тому світло у нас з часом все тускніше, тускніше і тускніше.
Значить, ви знаєте, ми, мабуть, півтора, а то й 2 роки, і вони ще й досі в мене є. У деяких кімнатах використовується таке освітлення. Хватає його дуже надовго. Отакого акумулятора із такою світлодіодною лінійкою достатньо освітити комнату розміром в площею десь 20 квадратних метрів доволі таки непогано. Да, може, газетку читати буде важкувато, але ж буде досить таки комфортно. Далі, слідуючий прогрес, який до чого ми йшли. Не спіша, поки немає світла, сидиш, дивишся на ті полоски і думаєш, а як же ж так зробити, щоб воно ж світилося як можна довше. Тому що світло з'являлося дуже на короткий час. Акумулятор все одно потребував своєї зарядки, на це також був час. Чим дужче він розрядиться, тим довше його потрібно було б заряджати. Але ж нужно щось думати. Ми дійшли до того, що нужно ділити секції для того, щоб зменшити напругу. Напругу і більш ефективніше використовувати акумулятор. Ділимо ми на секції по 4 світодіода. З'єднуємо їх у любу кількість. Ну, тобто тільки вже не послідовно, а паралельно. Для чого? Для того, щоб ми могли можливість заживлювати наші полосочки від напруги від 3 вольт, ну і до 4. 3-4 вольта. Як тільки ми це почали робити, зразу з'явилась та ідея, яка була реалізована ось в такому ось виконанні. Тобто з'явилися дуже прості, дуже дешеві, дуже ефективні ліхтарики. Ліхтарики, які можна було розподілити, переносити по всім комнатам, переміщуватися по території, брати з собою куди завгодно. Дуже ефективний. Продемонструємо. Складається корпус, одна лінійка, один вимикач, одна сама дешева баночка акумуляторна. На той час, я не знаю, скільки зараз, але раніше я брав, по-моєму, їх по 30 гривень, тобто на 100 гривень в мене виходило там три штучки. Ще і оставалася здача. Дивіться, як робить, як працює. Тобто доволі достойно.
Ну, бачите, один світлодіод уже мигає, але ж нагадую, що це все із згорівших ламп, фактично із сміття. Оцьому ліхтарику вже 2 роки, це самий перший. Потім захотілося трошечки розширити ліхтарик. З'явився ліхтарик трошки більший, трошки потужніший на дві світлодіодних лінієчки. Вже такий ліхтарик один самотужки може освітлювати кімнату. Якщо таких два ліхтарика поставити по краях, то світла буде предостатньо. Ось покажемо вечором, як стемніє дію і того ліхтарика, і цього. Все те ж саме, але дві лінієчки. Хватає дуже надовго. Освітлення дуже гарне. Також, бачите, самі дешеві акумулятори. Йдемо далі. Так, далі ми пішли наступним етапом. Трошечки закупили різних платок. Ось, наприклад, якось ця. Дивіться. Значить, це DC-DC перетворювач, понижаючий міні. Дуже зручний. Чим зручний? Своїми габаритами. Він дуже маленький, значить, доволі таки економний, економічний. Тобто, яким чином пішли далі? Є такий самий дешевий павербанк, так само було придбано. Взагалі дуже універсальна штука. Всім рекомендую. Працює у нас як джерело живлення нашого роутера навіть. Також хватає оцього такого маленького дешевого, та десь години на дві сталої роботи, якщо він повністю заряджений, тому лайкосик. Ну, зараз ми про освітлення. Що ми зробили? Взяли USB-штекер, ось такий, тобто вже починається конструктор. Беремо USB-штекер, припаяли проводки. До речі, вся проводка використовується також дуже бюджетно, із тих самих мислень, а саме збереження ціни на всі експерименти, грошей, вибачаюсь. Тобто береться віта пара, ви знаєте, що в ній 8 жил. Ціна варіюється самої дешевої від 11 гривень. Тобто, якщо вам потрібно там 10 метрів, да, то от з розрахунку берете 2 метри, а ви отримуєте в 4 рази більше. 8 метрів двойної жили для освітлення. Ну, тобто дуже зручно, дуже економно. Так, взяли штекер USB-шний, припаялись. Далі припаялися до цієї платки. Ну, тут все просто, там все підписано. Плюс-мінус, вход-вихід. Регулюючим резистором підстраюємо напругу, та, що нам необхідна. Нагадую, що ми зараз ось йдемо до того, щоб використовувати від павербанка або того ж самого акумулятора ось такі ось світлодіодні лінієчки, да, які розраховуються під напругу 3-4 вольта. Значить, ми зараз під'єднуємо, дивимося, під'єднали мультиметр, підстроїли його на 4 вольта, під'єднуємо нашу лінієчку. Плюс-мінус. Все працює. Падіння напруги невелике. Зараз я під'єднаю і ми подивимося. Так, значить, під'єднали. У нас має отаке освітлення. Тобто ми вже маємо освітлення від нашого павербанку. А зараз дана схема використовується у нас у гаражі із кількістю таких світлодіодних лінієчок у кількості, мабуть, 6 штук. Не пам'ятаю. Ну, мабуть, 6 штук. То освітлення доволі таки достойне. При цьому напруга у нас 3,9. Зараз ми від'єднаємось і під'єднаємо ще дві. Так, значить, ми під'єднали три лінієчки, під'єднали наш мультиметр. Значить, включаємо в павербанк. Все добре світиться.
При цьому у нас, ви бачите, 4,1 вольт. Ну, тобто, фактично все у нас, платка відпрацьовує чотенько, все працює добре. Нагадую, що це один із тих варіантів, які ми використовуємо зараз. Наприклад, від павербанка це у нас гараж. Значить, більші кімнати у нас одна залишається, нагадую, на лінійці для акумулятора 12 вольт. І ще один на двох лінійках кімната, теж на 12 вольт. Але ж пам'ятаєте те, що у нас немає стабільної напруги, у нас немає там плати, воно напряму, тому і з часом просто світло починає згасати. Так, друзі, значить, нагадую, другий чи одну із схем, називаємо її першу лінію ми її прибираємо. Доходимо до нашої, скажімо так, ну, та ж сама, але від великого акумулятора. Все те ж саме. Дивіться, тут уже трішечки у нас конструкція ще доопрацьована. Ось те, що я казав, віта пара використовується як мережа. Але в даній схемі у нас використовується платка DC-DC LM2596. Це вже у нас плата йде також понижаюча, але в більшому форматі, трошечки вона габаритами відрізняється, ну і потужністю. Значить, будемо використовувати зараз наш акумулятор. Тут уже було зроблено така ось кнопочка, вимикач, значить, який нам дає можливість вмикати-вимикати без роз'єднання вже самого акумулятора безпосередньо. Вмикаємо і бачимо наше освітлення. Ось таке. І в такій схемі використання із платою DC-DC перетворювач, воно буде працювати як довго, так і ще й з постійним сяйвом. Тому ця схема і попередня схема у нас прижилися і працюють аж до сьогоднішнього дня. Чим, в принципі, задоволені, тільки розширюємо. Зараз фактично обладнана уся будівля, весь будинок. Доволі таки бюджетно, дешево і гарно.
Друзі, кому сподобалось, ставте вподобайки. Можете і підписуватись, якщо захочете. Насильно ми вас сюди ніхто, звісно, не затягуємо. Але хотілося б. Хотілося б, щоб ми працювали не просто так. Всім миру! Ті, хто додивився до цього часу, значить, маленький такий ось рекламка така. Хочеться розказати ще те, що у нас є, але не в цьому випуску, що не в цей випуск попало. Наступні доработки, такі як живлення роутера, вімкнення телевізору, ну і ще кое-що. Всім пока. Оце одиночний фонарь. Оце подвійний.